Дачна ділянка в стилі кантрі. Це модно і сучасно, перетворити його допоможе звичайна декоративна віз. Ця споруда можливо навіть виготовити самостійно. Про те, як зробити декоративну віз для саду своїми руками, ми і поговоримо. Нижче ви знайдете креслення та інструкції по її виготовленню. Декоративна віз для саду своїми руками, види і розміри. Дачники намагаються зробити свою ділянку красивим і оригінальним, і часто встановлюють на ньому занадто багато декору, садові фігурки, паркани, тини, меблі в стилі кантрі. Віз присутня на багатьох ділянках, але для створення сільського колориту одного воза цілком достатньо. Віз для саду декоративна фото. Візок також зручна тим, що на ній можна розміщувати інший декор, економлячи при цьому місце на ділянці. Звірятка, скульптури бочонок внесуть додатковий колорит і роблять візок не тільки красивим, але і функціональним об'єктом. Іноді на возі розміщують навіть невеликі клумби, які добре пересувати з одного місця на інше. Дуже зручно пересувати клумбу віз при необхідності в тінь або на сонці. Ставити під навіс. Декоративна віз необхідна в першу чергу для прикраси ділянки, а не для транспортування вантажів. Тому тут найголовніше оригінальність виконання і краса. Тому всі складнощі з'єднання, характерні для звичайних возів, можливо виключити, які бувають вози декоративні, зроблені своїми руками. Візки за розміром діляться на великі, маленькі і середні, габаритні або великі вози, дуже вражаючі конструкції. Часом їх довжина досягає чотирьох метрів. Для невеликого дачної ділянки такі вози не підійдуть, їх встановлюють на великих ділянках, парках. Середні візки порівняно невеликі екземпляри. Півтора-два метри в довжину – це натуральна величина звичайних возів, які використовували в старовину. Сучасні декоративні вози роблять з двома і чотирма колесами, їх установка на дачі – ідеальний варіант для ділянки в шість соток. На них ставлять бочонок, красиві фігурки або заповнюють квітковими горщиками. Маленькі вози до півтора метрів, вироби з одним або двома колесами, найчастіше називають точками, тачки створюють і для перевезення вантажів, але якщо вони виконують тільки декоративну функцію, то в якості прикраси часто використовують вазу з квітами, встановлені в кузов. Декоративна віз для саду своїми руками фото. За способом переміщення візки поділяють на стаціонарні і пересувні. Стаціонарні візки встановлюють в певному місці, щоб вони були стійкими, колеса знизу роблю плоскими, так віз нікуди не покотиться. Пересувні конструкції роблять як і для декоративних цілей, так і для господарських. Таку візок часто переміщують, і виконувати її слід строго за кресленням. Вози також поділяються за кількістю коліс. Одноколісні візки, їх перевага полягає в тому, що їх легко експлуатувати і можна застосовувати не тільки як декоративні, Для переміщення такого візка досить невеликої доріжки. Єдиний недолік – доведеться прикладати більше сил для збереження рівноваги, однак, якщо візок створювати як декоративну, у неї маса переваг, не треба робити багато коліс, не буде потрібно багато декору, вийде прекрасна клумба з такого воза, якщо в неї насипати ґрунт і посадити квіти. Двоколісні візки більш стійкі, і їх також застосовують для господарських і декоративних цілей. Роблять таку візок за звичайною схемою, готують раму, закріплюють каркас, прикручують ручку і роблять борти. Потім по центру встановлюють два колеса. До речі, з них виходять прекрасні вози з квітами на дачу, якщо придумати цікавий дизайн, вони будуть виглядати дуже виграшно. Клумба віз фото. Чотириколісні вози. Конструкції виглядають шикарно і часто виконуються в натуральну величину, хоча можуть бути менше або більше. На такій возі розміщують не тільки квітники, а й фігурки, бочки, мішки з сіном. Декоративна садова віз своїми руками. Опис і креслення. Виготовлення воза не надто складна робота. Як зробити декоративну віз для саду? Для цього треба використовувати креслення і наявні під рукою інструменти і матеріали. Для початку вибирають дизайн і розмір воза для дачі, яку планую зробити своїми руками. Потім роблять креслення або використовують вже готовий. Наступний етап – виготовлення окремих елементів візка. Після цього вже приступають до збірки. При бажанні конструкцію декорують і встановлюють в призначеному місці матеріали та інструменти. Для виготовлення воза для саду своїми руками будуть потрібні дошки, фанера, кріплення, тримачі, дриль і лобзик, машинка для шліфування, молоток, лінійка і рулетка, олівці для розмітки, фарби і лаки, кисті. Якщо є все необхідне, можна приступати до виконання наміченого. Декоративний візок для саду своїми руками, покрокова інструкція. Перед початком робіт необхідно правильно виконати креслення, але спочатку вимірюю ділянка, на якій планується розмістити віз, тоді з її розмірами буде легше визначитися. Роблячи ескіз, на ньому обов'язково вказують всі розміри, виділяють габарити кузова, прорисовують кожну деталь коліс, осі. Головне правильно зробити креслення, а потім вирізати на його основі деталі. Віз декоративна для саду своїми руками креслення. Виготовлення воза – творча робота, найскладніше виготовити колеса, дерев'яна віз своїми руками для саду. Виготовлення колеса. Колеса воза роблять з дерева, але не з будь-якого, підійдуть тільки листяні породи, з них виготовляється не тільки маточина, основа колеса, але також обід і спиці. Як зробити колесо для декоративного воза.
Крок один. Шаблон, його вирізають з фанери або ц п, малюють окружність, яка відповідає діаметру виробу, її ділять на вісім рівних частин. Крок два. Обода. Для виготовлення обода потрібно дерев'яний брус, товщина якого буде варіюватися від сорока сантиметрів до десяти сантиметрів. Чим більше буде споруда, тим більшої товщини потрібен брус. З шматків бруса складають багатогранник, він повинен утворювати окружність, а кількість деталей відповідати кількості спиць. Усередині обід може бути плоским, а на зовнішній стороні обов'язково круглим. Кожну з готових деталей накладають на шаблон, дивляться на відповідність розмірів, потім відточують їх кути, шліфують і з'єднують за допомогою клею. Крок три. Вісь її вирізують з кола, підбираючи потрібний діаметр, у центрі просвердлюють отвір, деталь шліфують і покривають лаком. Крок чотири. Спиця. Ідеально для спиць підійдуть живці для лопат або грабель. За допомогою дрилі просвердлюють шістнадцять глухих отворів з двох сторін колеса кожне, діаметр яких відповідає діаметру спиць. Після цього в них вставляють живці і закріплюють клеєм. Віз в саду. Покрокова інструкція. Подальше виготовлення садової вози своїми руками не викличе особливих проблем. Крок один. Дошки обробляють наждачним папером і накладають на передню і задню вісь це дно воза. Крок два. Потім роблять бортики. Вони бувають двох видів – у вигляді решітки і суцільні, їх встановлюють під нахилом. Нижня частина повинна бути вже верхньою. Крок три. Спорудження оглядають, прибирають нерівності, шліфують дошки. Для діючої вози ще створюють руховий механізм, але для декоративної він не буде потрібно. Віз на дачі – декор. Є кілька способів декорувати візок. Як же прикрасити віз на дачі, щоб було красиво і не дуже затратно? Фарбування. Декоративно візок фарбують або обробляють морилкою відповідного відтінку. У висновку покривають пару раз лаком, при бажанні на боки перед покриттям лаком можна нанести малюнок за трафаретом або самостійно. Різьба по дереву. Для такого декорування необхідні спеціальні навички, слід врахувати, що різьблення виконується ще до складання воза. Декорування квітами, фігурками. Найпростіше розмістити на возі декоруючі елементи бочонок і фігурки гномів, мішки з сіном і гарбуз, вазони з квітами. Все буде залежати від смаку, бажання і наявних під рукою деталей декору. Склад на віз на дачу своїми руками. Для виготовлення візка знадобляться залишки труб, роблять шаблон в масштабі один один, виконують платформу і приварюють втулки до її рами. Основна конструкція створюється також, як в попередньому варіанті, шви зачищаються і поліруються. Клумба віз своїми руками. Можливо, кілька варіантів створення клумби воза. Її роблять також, як звичайну, а далі вже дивляться, як її краще декорувати, накидати на віз мішки з сіном, а на них поставити горщики з кімнатними квітами. При необхідності віз можна буде прибрати під навіс, навантажити всякою всячиною, кошиками, діжками, красивими горщиками з квітами і поставити під нахилом. Внизу розмістити кілька горщиків з квітами.
так що здалеку віз буде нагадувати водоспад. Візок з супермаркету під квітник – найпростіший спосіб прикрасити садову ділянку перетворення візка з супермаркету в невеликий квітник. Все, що потрібно – покласти в неї землю і посадити квіти. Квітник з візка з супермаркету, фото. Дуже оригінально буде виглядати візок, якщо її пофарбувати і по все посадити в неї берізка або подібні рослини, вони будуть розростатися і закривати боки візка. Креативно буде виглядати декоративна віз, якщо її боки обплести лозою, але для цього потрібні певні навички. Садову дерев'яну декоративну віз, зроблену своїми руками, цілком замінить стандартна візок з супермаркету, досить трохи креатив, що можна зробити з магазинної візки на дачі. Фото. Укладення. Декоративну візок для саду своїми руками рекомендується робити за кресленнями. Головне правильно визначити розміри і зробити ескіз, великих витрат віз не зажадає, так як її виготовляють їх підручних матеріалів, якщо з кресленнями виникнуть проблеми, їх легко буде знайти в інтернеті.